Привіт, друзі! Сьогодні у нас уже 21 березня і в нас є сходи перчику і баклажанів. От. Насправді цим сходам деяким уже днів по 3, от, але не було часу його зняти. От. Найперше, що в нас зійшло, от оцей от баклажан, от в цій от касеті. Це баклажан Аретуза. Білий баклажан, він зійшов дуже класно, дружно, як ви бачите. І увесь. Оце ж у нас баклажан Дестан, але він якось цей рік дуже погано сходить і росте. А це номерний баклажанчик, отак от він називається. <clears throat> Від Nova Seeds взяв для проби. От. А потім перчики полізли. У нас от у цій касеті разнобій, тут їх 3 чи 4 види, тут і Геркулес, і Амулет, Портека, і Редкан. Це Портека. Портека гарно посходив, бачите? Гарні сходи. Нічого не скажеш. От. Це у нас Редкан. Редкан також класно зійшов, бачите, дружно так. Суперово. А це Геркулес. Геркулес, ну, трошки гірше за Редкан, скажімо так. От, Амулет. Амулет — це ранній перчик. В минулому році не вийшло його посіяти, але він якось дуже погано зійшов, якщо чесно, бачите. Тут ще більш-менш в цих касетах, а от в цих касетах от так. Ну, він, правда, ще лізе, от вилазить тут зараз, от, наприклад, от він, бачите, він вилуплюється насправді. І таких тут багато. От. Вон. Вони пролазять, але дуже якось погано, недружно. Хоча глибина все однакове, полив і так далі. Чомусь погано. Ну, побачимо, що з нього вийде. От. Так що от підсвічую лампами. От такими я. От така у мене конструкція для цього всього. От. Є. Підсвічуємо лампами. Оце перчик у нас Драгі. От тут Хірош, але Хірош ще поки не зійшов. От чогось він тормозить. Я сьогодні розкапував, він там такий вже набубнявився. Повинен, в принципі, проростати, але щось так довго. От. Ну, а так, в принципі, все. Баклажанчики.
От перчики. В день тримаємо температуру тут 20 градусів, щоб було, а на ніч вимикаємо повністю опалення. І у нас тут десь приблизно в час, в 2 ночі вже температура 17 градусів. Ну, бачите, поки нормально не тягнеться. Ніби як гарно росте. От. Звісно, це проблема ростить в приміщенні, дуже проблема. В тепличці це набагато краще. Так що такі у нас вже є сходи. Помідори ще не посходили. Посіяний у нас він 5.03, сьогодні 21. Ну, мінус пару днів, днів 3 відкиньте. Хай десь 18-го вже були сходи. От перчика. Температуру теж тримали невисоку. 19 градусів, тому він довго сходив. Якби ми дали градусів 25-24, то, звісно, він би посходив, я думаю, днів до 10 максимум. От. Але нам спішити нема куди, тому дуже не перегрівали. Ну, на цьому тоді все. Будемо слідкувати далі. Будемо дивитися, як воно буде все рости, будемо підживлювати і так далі. Покажу, чим я підживлюю, от як поливаю, але це все пізніше. Поки що нічого тут підживлювати не треба. Все, що потрібно було рослинці, воно містилося у насінині. От. А підживлювати вже почнемо, коли справжній листочок з'явиться. Тоді вже треба буде підживити. На цьому, любі друзі, все. От, не забувайте підписуватись, от, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і підписуйтесь всі, окрім москалів, як завжди. Всім до побачення.